Закон, який, власне, дозволяв робити такі кроки зараз Генеральній прокуратурі, ми прийняли ще минулого року. Це була вимога суспільства, вимога громадських Так, і вимога громадських організацій, в тому числі провладні фракції, всі підтримали прийняття цього закону.
Так, іронія долі, співавтор Юрій Луценко.
Він є правильним. Але що відбулося далі після прийняття цього закону? У Генеральної прокуратури, у політичних сил не вистачило духу політичного на те, щоб змінити в цей якраз перехідний період генерального прокурора, який би навів лад і почистив ряди Генеральної прокуратури і всієї системи прокурорів. І коли б вже нові кадри з новими думками і з новими помислами зробили б якраз те, що зараз роблять старі кадри. Я жодним чином не хочу говорити про те, що зараз відбулись там якісь масові порушення чи ще щось. Ми бачили, що буквально вчора, сьогодні звітував Владислав Куценко, який є ретранслятором, представником Генеральної прокуратури.
Прокурор генпрокурор.
Він все чітко розповів, що дійсно відбулася конференція, обрали склад ради, обрали склад кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Все відбулося прозоро, жодного керівника, жодної керівної посади в цьому складі немає. І адміністративних посад немає.
Адміністративних посад мається на увазі, так він це пояснював.
І тому зараз, в принципі, суспільство отримало те, що вимагало. Самоврядні органи прокуратури.
Але вони такі вільні і такі незалежні.
Це вже зовсім інше питання. І якраз це питання вже є абсолютно політичним. Але повертаємося до другого питання. Країна перебуває без генерального прокурора. Орган, який повинен боротися з корупцією, який повинен здійснювати нагляд за процесуальне і процесуальне керівництво за веденням слідства органами різними, і Служби безпеки, і органів внутрішніх справ. Він зараз не очолюється ніким і виконує обов'язки перший заступник пан Севрук. Зараз у президента є шанс подати нову кандидатуру якраз у цей міжсвятковий період. Я переконаний, що це повинно відбутися саме в цей період, декілька днів наступного тижня, щоб всі фракції встигли обговорити цю кандидатуру, чи достойна ця кандидатура, чи ні, чи має вона ці критерії, які прописані в діючому законодавстві, чи ні. І фракції, коли обговорять, і тоді тільки буде винесено на голосування цю кандидатуру. І якщо ми третій аспект беремо про закон, який ви говорили, чи потрібно змінювати зараз закон під конкретну людину чи під конкретну ситуацію, чи ні? Я глибоко переконаний, що прокуратурі нинішній, всій системі органів прокуратури дійсно повинно бути надано нове дихання, нова людина. Але я також переконаний в тому, що ця людина не може не мати юридичної освіти. Як людина буде боротися з корупцією, як людина буде здійснювати нагляд за ходом кримінальних проваджень і здійснювати контроль за всім цим без належної освіти, без розуміння того, що відбувається в системі.
Я зараз, можливо, дивіться, пане Андрію, трошки тут зманіпулюю, але ви мені ж це пробачте, як білявці, да? От дивіться, тепер генпрокурор у нас матиме фактично організаційні і методичні функції.
Будь ласка.
Це, до речі, говорив Сергій Горбатюк. І згідно цього, от, справді, З його функцій він матиме саме такі, так? І він ставитиме підпис, що надзвичайно важливо, але організаційні і методичні. Йому так необхідна тобто вища юридична, от фахова освіта.
Я хочу з вами не погодитися. Він не буде, власне, англійською королевою. Він буде також здійснювати процесуальний нагляд.
Не буде, але.
Він також буде давати процесуальні вказівки.
Питання в тому, що це дуже сильно.
Він просто не буде
Ми все-таки ми переоцінюємо зараз.
мати впливу на кадрові призначення. Він не буде приймати на роботу і не буде звільняти. Це якраз те, що вимагало від нас суспільство. А робота прокурорська і юридична у його функціях лишається. Тому зараз, коли ми говоримо, що ми повинні внести нову людину, яка не з системи, не має стажу, не має освіти і просто буде гарним організатором, якщо ми говоримо про одну людину, да, про яку ви вже тут говорили, ну він, можливо, дійсно є досвідчений політик, він розуміється на організаційних процесах, але чи зможе ця людина очолити прокуратуру і очистити її таким чином, професійним чином, розумієте?
Ну, власне, та людина дуже чітко заявила, що згідно тих функцій, які залишаються генпрокурора, він не збирається очолювати генеральний могильник.
Тут постає інше питання.
Це цитую Юрія Луценка.
Ну, але ми повинні прийняти той факт, що зараз прокурорське самоврядування сформувалося, ми повинні діяти за законом, і тому, якщо Юрій Луценко або інший хтось не хоче йти тепер в цю систему, ну тоді давайте спільно з парламентом міняти цю систему, і якщо вона нам не подобається політичним силам, народним депутатам, комусь іншому, давайте її тоді змінимо.
Прокурори всі видихнули, відсвяткували.
Але факт відбувся, прокурори зробили самоврядування, і тепер ми повинні прийняти те, що є. І якщо ми не змогли очистити ці ряди до того, як вступив в силу цей закон, ну тоді це